Пречудового, дай Боже, бадьорого і стійкого дня п'ятниці. Стоїмо, боремося і за життя, і за перемогу. Сьогодні навчаємося з доброї книжки або фільму, або відео, як ми практикуємо. То цікаво, раптово, я ще такого не робив. Сьогодні нас навчає Рілс. Невеликий Рілс якогось там одного психолога у Інстаграмі. Бо якраз десь недавно чув в проповіді одного священника: Інстаграм – це зло, Фейсбук – це зло. Я знаю, ну факт, там багато було зла, але й багато є добра. Бо якщо так говорити, то тоді говоримо, що дорога – це зло, бо на дорозі багато є аварій і люди гинуть. Ну так, на жаль, прикро, але їхати далі треба. І тому Інстаграм само по собі не зло, чи Фейсбук. Одним словом, і натрапив я на такі рілси останні 2-3 тижні, такі психологічно-духовні. І тепер один із них виписав собі у книжку, блокнот і спрактикував опитати на реколекціях для молоді минулого вікенда, і дуже всім зайшло. От, скажімо, скільки разів протягом останнього тижня ти почував себе чи почувала себе не до? Ні, буквально недосконалим, недосконалою, недоосвіченим, недопопулярним, недопомітним. І в будь-яких площинах не до, не до, не до. І там цей психолог каже, скільки разів у тебе виникає думка, що ти не до? Пам'ятай, і правильно, ти не до, і ти не ре, і ти не мі. А ми ще потім додали і не фасоля. <laughs> Ти не до, не ре, не мі і не фасоля. Ти не фасоля. Тобто ми не ноти. І ми не маємо тепер ставити ми до чи не до. Якщо я сам у собі, то завжди можу бути не до. Якщо я постійно переживаю, який я у ваших очах, <laughs> то напевно буду не до. Натомість, коли я собі відкриваю, а який я є в очах Бога, то він скаже, Тарас, ти завжди до, бо я і так знаю всі твої можливості. Я і так знаю добре, як каже отець Роман Курах, всі твої ліміти. Тому і так, ти завжди не до у якомусь плані. А якщо порівнювати себе з Богом, то приречені. Однак, каже Бог, у мені ти будеш до. Ну, буквально, ти будеш достатній. Ти будеш достатній, але не самодостатній, а в мені достатній, або Ісусом достатній, чи Духом Святий достатній. Це тільки так працює. І коли ти це усвідомлюєш, така приходить вільність, така настає свобода, і ти розумієш, ого, я до. І коли хтось тобі каже, бо ти там не до, ти кажеш, ні, я до. І ре, і мі, і фасоля. І тоді маєш легкість. І тоді в тебе не є Мета жити, аби комусь щось доказувати. Ні. А, бо Тарас, ти там не такий, не такий. Та не такий, не сякий. І все, і аргументи закінчилися. Або навпаки там, о, Тарас, ти там молодець, многая благая літа. Все, знаєш, слава Богу. І все. І тоді ти собі пам'ятники не робиш, коли тебе занадто хвалять. Ти собі не ставиш за життя десь в парку пам'ятники на березі Латориці. Але якщо тебе занадто всі ганять, переслідують і знеохочують, тоді ти не впадаєш у депресію, бо ти знаєш, хто ти є у Христі Ісусі. Ти знаєш, хто ти є у Святому Дусі чи в Святому Духові. Женька го знає. Тому, товариство, пам'ятайте, особливо тоді, коли у вас особисто виникає ця думка, я не до, або хтось вам каже, бо ти не до, це не до то, не до ще. Коли у вас виникає така думка, пам'ятайте, дійсно, я не до і не ре, і не мі, і не фасоля. Але у Христі Ісусі я до усе. Але єдина умова, треба бути з ним. <laughs> Треба якось з ним жити, з ним об'єднуватися, ним бути ведений, бути введеною. Дай Боже. Файної п'ятниці, бережіться, боремося за всяке до у Богові. Мир вам!